Вітаю, діти! Сьогодні закріпимо вміння стрибати у висоту та підкидати і ловити м'яч обома руками. Почнемо зі стрибків у висоту. Ведмедику, куди ж ти так високо заліз? Давайте до нього спробуємо дострибнути, діти. А стрибати будемо на обох ногах, приземляючись на обидві ноги. Ось так. Вправу повторити п'ять-шість разів. Наступна вправа підкидання і ловіння м'яча обома руками. Стоїмо в основній стійці, м'яч тримаємо обома руками, підкидаємо обома руками і намагаємося також обома руками його зловити. Ось так. М'яч підкидаємо трохи вище голови. Очима слідкуємо за м'ячем. І у вас все вийде. Ось так. Вправу повторити п'ять-шість разів.